Ну що, друзі, жити в новому році стало ще набагато легше і краще. Дивіться, на 1600 гривень скупився в магазині. Пакетик. Тут, по суті, нічого особливого не купив. Але якщо подивитися на усі ціни, то я просто охреніваю. Один перчик коштує 51 гривню. Люди, які живуть в селі і вирощують капусту, закривайте очі. Капустина коштує 130 гривень. Просто банально одна капустина. Помідорки за 250 грам 64 гривні. Ну, майже 65. Як ви думаєте, це потужно вже? Шматочок сиру козячого з травами, бляха. 193 гривні. Скільки там грам? 138 грам. 138 грам в 200 гривень. На один зуб. Сир мімолети. <laughs> Тут навіть 100 грам немає, 76 гривень. Сир козиний, ніжний. Так, що в нас тут? 79 гривень за 84 грами. Зубна паста, уявляєте, настільки подорожчала, що вона коштує 174 гривні. Тепер зуби будемо чистити, певно, з содою, як колись при совкові. Локшина гречана соба <laughs> коштує 139 гривень. 139 гривень, тако на один раз зварив і немає. Локшина з додаванням куркуми 79 гривень за 300 грам. Наїсишся? Їдемо далі, крутимо педалі. Шоколадка ось така 169 гривень. Вода, ти не знаєш, по чому зараз вода? Гривень, певно, з 50, да? <laughs> А ну подивися, по чому вода. Я поки відкладу в сторону. Що у нас тут ще? Так,
24 гривні.
24 гривні вода. Мандаринчики 41 гривня за скільки там у нас? За 600 грам. Будь ласка. Авокадо по чому? Авокадо 40 гривень. А ось пачка Артеку
49,99.
<laughs> 50 гривень, бляха, пачка Артеку. Просто пачка пшениці 50 гривень. Кефірчик скільки коштує? Певно, будемо пити, я не знаю що. Скільки коштує кефір? Там такий великий чек, що...
Це що, молоко є? А, молоко є.
Ні, це молоко є.
50,99.
50 гривень, бляха, кефір, уявляєте? Це вже дуже потужно в цьому році. А дивіться, сир з пліснявою. <laughs> Малесенький шматочок, наїсися ти тут. 74,074 грама, бляха. 88 гривень. Ось це скільки коштує? Що це таке ти собі купила? Десерт по акції. Скільки коштує?
34,99.
34,99. Просто халява. Їв би таке кожен день, якби не мої кишки. Ось це 100 гривень. 100 гривень, манго сушене за 150 грам чи 160, невідомо. І що, і все? І все. <laughs> І пакет, і 1600 гривень просто як не було.
І пакет.
По суті, нічого не купив. Це вже потужно, це дуже потужно. Ціни настільки потужні, що я просто в шоці. Їсти в цьому році також стало недешево. 455 гривень за от стільки каші.
І ось стільки картопельки. Це просто на раз поїсти. 455 гривень для двох в столовій.